Ровена Бліт. Тишко вчиться ділитися. Одного спекотного сонячного дня Мишко, Тишко і Яринка поїхали разом з батьками Мишка на море. Тишко взяв із собою здоровезний рюкзак, у який запхав силу-силенну всіляких цікавинок. Коли друзі засмагали під сонечком, Мишко зізнався: «Я розжарився, як вулкан». Мені так спекотно, наче я вогнедишний дракон, жалілася Яринка. А мені затишно і прохолодно, відказав Тишко, обдмухуючи обличчя вентилятором. Тишку, можна і нам узяти твій вентилятор? Запитали Яринка і Мишко. Ні, відповів Тишко. Він мій. Трохи згодом Яринка, Тишко і Мишко пішли купатися в морі. Вони плавали, хлюпалися і перестрибували через хвилі. Та коли вийшли на берег, то страшенно змерзли. Звірята стояли на піску і тремтіли. Мишко скаржився. Мені так холодно, наче я сніговик. А мені так холодно, наче я айсберг, скиглила Яринка. А мені тепло і затишно, мовив Тишко, загорнувшись у великий м'який рушник. Тишку, будь ласка, поділися з нами рушником, попросили Яринка і Мишко. Ні, відповів Тишко. Він мій. Після обіду друзі будували замки з піску. Мій замок розвалюється, сумував Мишко. А мій замок зовсім крихітний, жалілася Яринка. А в мене вийшов величезний піщаний палац, вихвалявся Тишко, тримаючи в руках яскраве відерце й лопатку. Тишку, можна взяти в тебе відро й лопатку, будь ласка, просили Яринка і Мишко. Ні, відповів Тишко. Вони мої. Ти ніколи з нами нічим не ділишся, розсердилася на Тишка Яринка. Ділитися це добре, зауважив Мишко. Але це все моє, заперечив Тишко, міцно вчепившись у рюкзак. Перш ніж вирушати додому, Яринка, Тишко і Мишко купили собі морозиво. У мене бананове, таке смачне, ласував Мишко. А в мене полуничне, найсмачніше, раділа Яринка. А в мене бананово-полуничне шоколадне, зверху ще й посипка, гордовито мовив Тишко, оглядаючи своє гігантське морозиво. Раптом голодна чайка угледіла величезний смаколик, стрімко підлетіла до Тишка і вихопила морозиво з рук. Шляп! Морозиво впало на землю. Тільки не це моє морозиво, кричав у відчаї Тишко.
Не хвилюйся, заспокоїли його Яринка та Мишко. Ми поділимося з тобою. Правді, але ж це ваше морозиво. Дякую, радів Тишко, ласуючи смаколиками друзів. Ви такі добрі. Ваша правда, погодився Тишко. Ділитися з іншими весело. Обіцяю, що відтепер буду з вами ділитися геть усім. Навіть цими слизькими водоростями. Ге-ге-ге. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.